Нова поліція нарешті патрулюватиме вулицями Рівного. Урочисто присягу на вірність державі склали 193 полісмени.
Поважати та охороняти права і свободи людини! Честь держави! Честь держави! З гідністю нести високе звання! З гідністю нести високе звання! Поліцейського! Поліцейського! Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки! Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки!
Аби привітати нових патрульних та висловити свої настанови, до Рівного приїхала керівник Національної поліції України Хатія Деканоїдзе.
Я хочу, чтобы вы служили честно, справедливо, профессионально. А теперь я хочу повернуться и сказать всем скептикам, которые нас критикуют. У них мало опыта? Да, у них мало опыта. Есть ошибки? Да, есть ошибки. Есть проблемы? Да, есть проблемы. Но вы знаете, совершенству нету предела. Мы развиваемся. А самое главное, я, как глава национальной полиции, мы, как вся команда Национальной полиции Украины, мы обещаем, что мы будем служить верно, а самое главное, честно.
Конкурс відбору у Рівненську поліцію був досить жорсткий. Серед претендентів 26 осіб на одне місце. Під час навчання відсіяли ще 100. У поліції кажуть, лишилися найвитриваліші. Серед них спортсмени, юристи, учасники АТО та інші. Командир першої роти батальйону патрульної поліції Андрій Ліснічук – один з тих військових, хто захищав Донецький аеропорт. А після мобілізації вирішив стати полісменом.
Я вважаю, що починати зміни потрібно обов'язково з себе. І якщо ми почнемо правильно, банально паркувати автомобілі, не смітити, ми створимо отой ідеал, за який хлопці борються на Сході, за який гинули люди на Майдані. От, тому починати треба з себе. Відповідно, з дрібних, скажімо так, змін будуть потім великі.
Нові патрульні поліцейські із впевненістю кажуть, до виконання обов'язків готові. Своєю роботою в першу чергу хочуть змінити рідне місто на краще.
Пішла в поліцію, тому що захотіла змін в нашій країні, і я розумію, що зміни потрібно починати з себе. Надіюся навести порядок в нашому місті, що всі будуть виконувати правила. І я хочу допомагати людям, і щоб вони могли покладатися на нас.
Привітати новоспечених копів прийшло чимало рівнян, зокрема рідні та близькі полісменів.
Хто вас сьогодні підтримує?
Майже всі мої друзі, знайомі, дружина пішла з маленьким.
Я дуже пишаюся тим, що чоловік потрапив в поліцію, все пройшов, зі всім справився. Дуже вірю в те, що в нього все вийде, що він зможе навести порядок.
Загалом Рівне стало 22-м обласним центром України, де з'явилася нова поліція. Виконувати свої обов'язки рівненські копи розпочнуть вже сьогодні ввечері. На патрулювання вулицями міста вийде 20 екіпажів. Ірина Мороз, Вадим Дроздюк, випуск новин.